Притча «Порада старого кота». Одного разу старий кіт побачив мале кошенятко, яке ганялось за своїм хвостом, і спитав його: «Навіщо ти це робиш?» Кошенятко відповіло: «Я дізнався, що найголовніше для котів – це щастя. А для мене щастя – це мій хвіст. Тому я женуся за ним. Коли я врешті-решт його спіймаю, то я стану найщасливішим». Старий кіт посміхнувся так, як тільки можуть посміхатися старі коти, і сказав: «Синку, коли я був молодим, я теж вважав, що щастя для мене – мій хвіст. Я багато днів бігав за своїм хвостом і намагався його схопити. Я не їв, не пив, а тільки бігав за хвостом. Я падав без сил, вставав і знову намагався його спіймати. В якийсь певний момент я зневірився і пішов. Просто пішов світ за очі. І знаєш, що я раптом помітив?» «Що?» – з цікавістю спитало кошенятко. І я помітив, що куди б я не йшов, мій хвіст завжди йде зі мною. Так і ми шукаємо щастя, шукаємо змісти життя, шукаємо Бога. А це все завжди з нами.